Так, вискочила. Зняти треба поки. Оце світ нагорів. 724 кВт, такого ще не було. Так, зараз підемо газ, подивимося. Бачу. Так, ідемо. Зняла показники, і зараз треба їх занести в комп'ютер. У нас з кабінету є вода, газ і світло. І ото ми заносимо, нікуди не ходимо, і платимо так же ж, і заносимо. Так що ні книжок, нічого у нас немає. Ой, трошки відійду, а то зразу світло не туди падає. І в мене прямо <laughs> в ауті електроенергія. Ой, це вообще. Так, хочу занести показники. Воду. У нас вона в Комсіті. Так, 3. 10. Відправити. Так. Есть. Не пише. 10, 10, 3 куба. Ціна у нас, зараз я гляну, яка ціна куба. Ну, тут уже сразу посчитала, хороша программа. 157, 3 куба на 157, 91, 158, короче. 158 гривень. Це нормально. Дальше, пішли дальше, що у нас тут дальше? Газ. Де він у нас газ? Ось він. У мене все в особистому кабінеті. Вода, газ, електрика. І тому у нас нема ні книжок, нічого цих. А просто заносимо показники сюди і зразу платимо. Так, передати історія, історія платежів, де в мене передати показання. Ось, вже забула. <laughs> Номер. Так, попередні показники. Трошки змінилося, дивлюся. Эти попередні у нас були 20 514, провіряю просто. Так, опа, завалила. Ой, книжку. І тепер поточне показання. І поточне в нас газ, так, 20765. 20765. Так.
Так, дані вірні. Єсть. Продовжити. І що тут далі? Змінилося трошки. Тарифний план той же самий 7956,89. І все так же ж, нічого не змінилося. Так, історія розрахунків, історія спожитого газу. Ладно, то потім подивимося, акт звірки. Пішли. От. А от електроенергія просто в шоці. Просто в шоці. <laughs> Поставили нам лічильник. Так. Поставили нам лічильник день-ніч. Коли ми раніше платили за електроенергію до 300 кВт, то на <laughs> сьогоднішній ще сьогодні 30 число, і нагоріло у нас всього 724 кВт, ще 2 дня горіти. Це кошмар, ще такого у нас ніколи не було. Так, перейти до об'єкта. Зайчик нам не нужен. Ой, перевіряємо предыдущее. Так. Мені тільки приходиться заносити. 13820 був предыдущий, так сказати. Зараз не знаю, може, тут щось, якийсь збой. Може, треба йти розбиратися, <laughs> хто його знає, не знаю. <laughs> Ну, 700 це ж занадто. 343, вроде би так було. Ладно, день, я заносю день. Де той світ день? 241. По-моєму, треба 3 нуля впереді, да? Раз, два. А, два нуля. Хорошо, два нуля. І 541. 542. Кругле число ми заносимо. І ніч заносимо. <laughs> Ніч у нас 182. 182. Ой, нулі забула поставити. 0, 0. 182. Розрахувати. Розраховуємо суму. Ну, воно о, розрахувало. Пише заборгованість чогось 943,92. Ну, не знаю, як буде, так і буде. 943,92. Щось з програмою, не знаю, не усовершенствували програму цю.
Ну, не знаю. На перше 12. Зняла показники, і коли дійшла до електроенергії, я просто в шоці. Просто <laughs> такого не було ще. Нам поставили новий счётчик. День-ніч. Я трішки розуміла, що це такий електронний, <laughs> ну не до такої степені. Днем нагоріло ще не повен місяць, ще 2 дня до кінця місяця. Нагоріло почти 700, скільки я тут занесла? 702, 724 кіловата. Це взагалі такого <laughs> ніколи за все життя в нас такого не було. <laughs> Коли в прошлому році, ой, в прошлому році, в прошлому місяці світло було 345 кіловат. 345. А в цьому місяці чомусь 700, 724. В день 541 кіловат, а вночі 182. <laughs> Сказала Віктору, так він чуть не побився з ним. Я йому доказую, кажу: "Ти розумієш, що лампочка горить ось просто не виключена, от ця маленькі лампочки. Даже якщо не відключений комп'ютер повністю від сети, то воно рахує. Включені в кожній розетці у нас включені эти проводки, я имею в виду, <laughs> эти. Воно рахує, кажу, холодильник рахує, камера рахує. Ой, електрочайник, він у нас завжди було так. У нас чим відлічається, типа, прошедший місяць від сьогоднішнього? <laughs> Кажу, наверно ж більше горить. Ой, як почав ругатися. Я говорю, ну нічого вже тепер і не зробиш. Тепер єдиний вихід ходити друг за другом, виключати всі лампочки. Це занесла показники. Хай тепер платить. Аж на 10 число у них вже готові будуть рахунки тоді. До 10 числа треба чекати, щоб знати, скільки, допустимо, нам платити. А я б хотіла, щоб сразу раз. От водоканал, это там вообще прекрасно. Мені водоканал саме більше подобається. Занесла это, показники. І зразу ж він, зразу я тільки раз передала і зразу суму. Прекрасно, сразу посчитаю. Ото такі діла. Так що Розстроєний Віктор повіз Льовку на паркур, а я це позаносила, хай тепер розбирається. Дід повіз Льовку на паркур, а я поки не стемніло <laughs> покормити курей. Завдання мені дав. Тому що там буде більше години займатися. Так, цей виноград курочкам даю. Ми залишили, повибирали. Тут, звичайно, він теж багато хорошого. Ну, от, наприклад. Ну, ми собі залишили. Ладно, хай курочки їдять. Так що в першу чергу зараз курочкам дам виноград. Ой, де там наші курочки? Гур-гур. Ну і чого ви кричите? Дивіться, що я вам принесла? Вкуснятину. Кашу вже не хочете їсти? Давайте я вам прямо чи висипати. А де ж ні в що висипати? Ой, ти моя хороша, ти прямо сюди. Отак. Ну, давай я тоді поставлю. Помиємо тоді тазик. Іди, ідіть сюди. Ідіть, ідіть. Ой, які молодці. Виноградик смачний, правда? А ви? А горобці тут як тут. Давайте, ні, все-таки чи сообразять. Ага, одна, друга, зараз. Ну все, зараз <laughs> вони всі туди прийдуть. Виноград смачний. Отак от. А ще ж гарбуз їм треба. Це крейда. Наверно, да. Похоже. Похоже. Добавляємо. Помішаємо. <laughs> Небагато. Кругом кидаємо. Не знаю, такі яйця у нас. Дотронешся, і вони, оця шкарлупа дуже-дуже тонка, дуже тонка. Просто ложиш, ну так, чуть-чуть придавив і вже там дирочка.
Щось їм не хватає. Ну да, якби вони ходили, як у Вітіної сестрички у раї. Вони ж пасуться все время на вулиці, а в нас тут нічого такого немає. Нате, дивіться, скільки вам їди. Треба зібрати яйця, бо бачу, ось тут яєчко є. Ага, там, зараз, а що ж взяти? А де ж кастрюлька? Зараз піду щось знайду. Бачите, їм, звісно, каша не впоїть. <laughs> Віктор корме раз в неділю їх. <laughs> Насипав тут повну оцю кормушку, і от на тиждень хватає. Всього ставив і все. Так що ми не переживаємо, якщо нам треба буде кудись поїхати на декілька днів. Ми не переживаємо, що в нас худоба голодна. Їм тут хвата на неділю. Бачите, вже темно. Не покажу. Тут ось Трунька. А ну, підійди ближче, Трунька. <laughs> І нашій животині не хватає світла. Тут криша над головою. Збиралися сітку ще тут поставити, щоб горобців не кормити. Але буде зовсім темно. Так, ану, бачу і то. Є тут щось. Є. Є, ото як глибоко. А, два яєчка, тільки ж, ой, тепленькі. Тільки сиділи. Все, нема більше. Ладно, назад сунемо. <laughs> Це так збираємо. Так, а тут будочки щось було. Раз, два, щас поб'ю. А там глибоко нема, щас я залізу хоч гляну. Нема? Та вроді би нема. Бо не видно, стоїть будка ця. Там колись собачка жила, навірно. Ага, і тут. І тут є яєчко. Угу. Так, а там нема? Нема. П'ятірку. Це молоденькі, мабуть, курочки ще несуться. Старі вже винеслися, оця ще ніяк не здохне. Худенька, маленька, вон стоїть на одній ніжці. Це, мабуть, та, що сиділа, помню, в клітці. Вітя казав, що ножка була зламана. Ну, не знаю. Різати не ріже, вже та тільки каже, треба курку зарізати, треба курку зарізати.
Хоча б на холодець. О, і там лисі якісь кури. Так і не обросли. Не знаю, хорошо, що немає зим морозів. А так би замерзли б. Завдання дав, виповнила. У нас взагалі-то худоба поділена. У нього кури, один кроль, а в мене завжди були собачки і коти. Завжди було по дві собаки. Була вівчарочка, Джильдочка, хороша вівчарочка. Ну, коли в нас горів гараж, маленька собачка Ліза в нас була теж. І вона залізла з переляку до Джильди в будку. Отут будка теж була, де зараз этот Jack. І вона його там задавила. Лізочку. Ну, дві сучки. І задавила. Боже, як я ридала. І розумію, що і та не винувата, тому що, можете уявити, тут все горить, <laughs> тут пожарки, люди посходилися. Отаке в нас було. <laughs> ЧП, ну це вже 6 років назад було. І після цього, ну, ми вже другу собачку не брали. <laughs> Джекуля, ну спи, спи. Сонний. Погода така, йому спати весь час хочеться. <laughs> Так що то так от. Дивлюся, чи горобці були вверху. Бачите, чи були там горобці, чи ні? Не бачу. Ну, подивлюся ще. І ще понаблюдаю.